Оголошення українською мовою.
Увага! Другий дзвоник. Розпочинається урок.
А на уроках лунає переважно російська. Це першокласники 25-ї школи Києва, однієї з восьми шкіл столиці з російською мовою викладання. Діти навчаються за програмою нової української школи. Держава забезпечила їх новими партами, стільцями, ось цими підручниками, зошитами та відеоуроками, спеціально розробленими для шкіл з поглибленим вивченням російської мови.
Число и цифра 9.
Ще 2 роки тому в школі було 23 класи з викладанням російською. Тепер їх 20. Три початкові класи вже перейшли на викладання державною мовою. Такі зміни передбачені новим законом про державну мову і новим законом про освіту. Відповідно до цих законів, школа має й далі збільшувати кількість годин викладання українською. Ці першокласники, відповідно до програми НУШ, мають щотижня 5 годин усного курсу української мови. Діти прийшли до школи здебільшого з російськомовних родин. Утім, як зазначає їхня вчителька Олександра Олександрівна, в умовах збільшення вжитку української мови в усіх сферах життя діти особливих проблем з її засвоєнням не мають.
Діти краще знають українську мову, бо вони її більше чують і по телевізору, і деякі слова, які раніше ми їм пояснювали, вони все вже багато разів чули і в рекламах якихось.
Олександра Олександрівна в школі 30 років. Випустила вже більше 10 класів, в усіх викладала російською. Відповідно до нового закону про освіту, з вересня 2020 року усі школи України мають переходити на державну мову викладання. Олександра Олександрівна, як і усі вчителі цієї школи, пройшла відповідні курси підвищення кваліфікації, тож каже, що готова і сама перейти, і справжню україномовну атмосферу на уроках створити. Якщо раніше їй доводилося перекладати україномовні навчальні плакати на російську мову, то тепер все буде навпаки.
А наступного року всю цю інформацію для дітей, що в нас можна робити в класі, те, що було написано російською мовою, ми будемо перекладати українською.
На відміну від першачків, які легко засвоюють українську мову, старшокласникам перехід, ймовірно, даватиметься важче.
Согласованное определение назовите, пожалуйста.
Высокий человек.
Цей восьмий клас прийшов до школи ще в 2012 році. Більшість предметів усі роки вони вивчали російською. Наразі щотижня вони мають 21 годину російською, 7 годин державною мовою. З наступного року все зміниться з точністю до навпаки. Вчителька російської мови і заступниця директора школи Наталія Гура не впевнена, що дітям буде легко зробити такий різкий перехід, приміром, у вивченні алгебри чи фізики, і дуже сподівається на допомогу Міносвіти, принаймні на роз'яснення.
Якщо нам скажуть, яким чином це все буде відбуватися, то я думаю, що треба буде готувати вчителі-предметники повинні будуть готувати дітей з зими, от зараз з цього періоду, от терміни, наприклад, називати російською і українською мовою, як і відбувається, в принципі. Має бути якийсь такий адаптаційний період, який дозволить дитині звикнути до цього.
Додаткового адаптаційного періоду для шкіл з викладанням російською наразі не передбачається. Це в інтерв'ю Deutsche Welle чітко дала зрозуміти міністерка освіти та науки Ганна Новосад.
Російська буде викладатися як факультатив відповідно до закону про освіту і перехідних положень. З вересня наступного року усі мови мають перейти на усі школи, перепрошую, мають перейти на українську мову викладання.
Така позиція міністерства не подобається багатьом батькам 25-ї школи. В ній навчаються близько сотні дітей, які вимушені були приїхати до Києва через анексію Криму і війну на сході України. Ольга народилася на Донеччині, давно мешкає в Києві і привезла сюди з-під обстрілів своїх дітей та онуків. І для них обрала саме школу, де викладають російською, яку вона називає своєю рідною.
Украинский на отлично, любит его.
Мій онук знає українську на відмінно, любить її, але ми від народження знаємо русский язык, не російський, а русский.
Но мы родились и знаем русский язык. Не российский, а русский язык.
Дивно, що наші інтереси як нацменшин ніхто не відстоює.
Поэтому то, что наши интересы как меньшинств никто не отстаивает, удивлены только потому, что война с Россией, но не с русским языком война должна быть.
Тільки тому, що в нас війна з Росією, не потрібна війна з російською мовою.
Багато батьків погоджуються з Ольгою. Аби зберегти мову, якою вони спілкуються вдома, дехто згоден навіть возити сюди дітей з віддалених районів Києва. Вони переконані, влада має забезпечити їхнє право як національної меншини отримувати освіту російською мовою. Однак за законом російськомовні громадяни України, на відміну від, приміром, угорців та румунів, не є національною меншиною.
Справа в тому, що дійсно наші батьки не можуть підтвердити, що вони є національною меншиною. Вони приходять до школи через те, що самі закінчували ті школи, їх батьки навчалися, чи вони просто хотіли, щоб дитина отримувала освіту російською мовою. А підтверджуючих документів, які говорять про те, що це є національна меншина, що є самоврядування, цього немає.
Учителі школи налаштовані багато працювати з батьками, аби без зайвих емоцій подолати перехід на державну мову. Особливо важко буде тим батькам, які не знають української мови чи принципово не хочуть її знати. Щоправда, більшість опитаних Deutsche Welle батьків не проти того, щоб їхні діти вивчали українську і володіли нею, за умови, що й російська залишиться.
Ми з дружиною говоримо російською. Я з Донецька. Я тільки за те, щоб була українська мова, щоб її вивчали. Можна робити так, щоб щодня був урок українською, але щоб діти спілкувалися російською.
Чому б ні? Всі ж спілкуються російською, чому б ще й не вивчати українську?
Но, конечно, больше мы склоняемся к русскому языку, знанию русского языка.
Ми, звісно, більше схиляємося до вивчення російської. Українська мова як державна, безумовно, теж потрібна.
Да, безусловно, это же государственный язык нужен, но он в данной школе, он абсолютно идет на уровне с русским.
В цій школі російська йде на рівні з державною.
Екзамени ж здають на українській мові, так що, в принципі, не проблема взагалі.
Сейчас
А що, є вибір? Байдуже, готові ми чи ні. Програми затверджені, все.
Саме відсутність вибору найбільше обурює батьків.
Диалог какой-то, во-первых, должен быть.
Має бути якийсь діалог з нами.
Не было же диалога.
Діалогу не було.
Диалога не было.
Держава вирішила.
Государство решило.
І вирішила попередня влада.
И решила бывшая власть.
Батьківський комітет цієї школи розраховує, що партії Володимира Зеленського вдасться вчергове відтермінувати перехід шкіл з поглибленим вивченням російської на українську мову викладання. Наразі в парламенті саме зареєстровано законопроект, який передбачає збільшення перехідного періоду для переходу на державну мову викладання до 2023 року.
Щоб представляти волю українського народу.